Дорогі друзі, брати і сестри,
Мир вам!
Це дуже важливе слово "мир", яке необхідно сьогодні для багатьох країн, особливо для України. Ми дуже дякуємо Богові, що ваша вірність і ваша підтримка всіх тих направлень і всіх тих служінь, вона є постійною і надійною. Вже на дворі середина жовтня 2025 року, і ми разом з вами пройшли вже немаленький відрізок цього року для того, щоб вже проаналізувати і сказати, що Бог був добрий. Кожного місяця більше 15 тисяч булок хліба ми випікали разом з вами, роздавали тим людям, які мають потребу в цьому. Ваша вірність Богу і цьому служінню, вона вражає, тому що дуже потужно, відкрито і дуже з великим бажанням і любов'ю ви це робили і робите по цей час. Тому нехай Божа благодать, вона буде з вами. І цей короткий відеоролик, він хоч від частиночки трошечки покаже ті умови, в яких ми живемо, в яких ми працюємо, розвозимо, роздаємо хліб разом з іншими церквами, разом з тими, хто долучився до цього, щоб досягнути як можна більше людей і зробити добрі вчинки во ім'я Господа Ісуса. Будьте благословені, дорогі.
Спасибо нашему Богу, спасибо нашим проповедникам, которые привозят для нас хлеб, обеды. Спасибо за то, что проповедуют Слово нам Божье.
Спасибо вам за вкусный хлеб, свеженький, хорошенький.